Я працівник поліції, я працівник поліції, я працівник поліції.
Всі ми знаємо, що поліцейська робота – це не завжди про службу народу та його захист. Навіть якщо окремі копи мають благі наміри, система часто диктує інші пріоритети. Замість боротьби зі злочинністю поліцейські зосереджуються на виконанні поставлених планів, таких як кількість штрафів чи арештів. А подекуди корупція є настільки інтегрованою, що стає частиною роботи. Це створює ситуацію, коли благо громади стає другорядним. Вплив політичних інтересів на органи правопорядку часто диктує, кого захищати, а кого переслідувати. Систематичне перевищення повноважень, як от необґрунтовані затримання чи застосування сили, а також кодекс мовчання серед поліцейських, унеможливлює притягнення винних до відповідальності. Образ Алонзо Гарріса, який використовує зловживання владою, залякування, шантаж і насильство, відображає перекручене розуміння закону як інструменту для досягнення особистих цілей. Сучасна поліцейська робота є складним і суперечливим явищем. Хоча ідеал служіння народу є частиною офіційної місії, реальність часто відрізняється. Тренувальний день показує, що корупція є не лише руйнівною силою, але й змушує кожного з нас робити вибір між мораллю та власною вигодою. Хоча «Тренувальний день» ніколи не претендував на звання історично достовірного фільму, натхненням для написання сценарію стало розслідування у поліцейській дільниці Нью-Рампарт. Так званий Рампарт-скандал, який відбувався наприкінці дев'яностих, розкрив факти про широко розповсюджену корупцію в підрозділі по боротьбі проти вуличних банд, відомому як Креш. Персонаж Дензела Вашингтона Алонзо Гарріс заснований на реальному поліцейському Рафаелі Пересі. Рафаель здобув репутацію жорстокого та ефективного офіцера, якого цінували за вільне володіння іспанською мовою та знання банд Лос Анджелеса. Перес був причетний до численних злочинів і корупції, зокрема до побиття беззбройного члена банди Хав'єра Авондо, проти якого потім сфабрикували справу, а також до крадіжки і перепродажу кокаїну зі сховищ доказів поліції Лос-Анджелеса на суму щонайменше вісімсот тисяч доларів. Також Переса звинувачують у тому, що він був членом угрупування Bloods і вбив сумнозвісного Ноторіуса бі ай джі на замовлення продюсера Шуга Найта з Death Row Records. Якщо дивилися «Місто брехні» з Джонні Деппом, то там більш детально розкривається його причетність. Коли Переса нарешті заарештували, він звинуватив сімдесят інших офіцерів відділку «Рампарт» у різних правопорушеннях, від замахів на вбивство до корупції. Це стало одним із найгучніших випадків задокументованої поліцейської корупції в історії США. Довгий список правопорушень охоплює несанкціоновані приховані зйомки, неспровоковані побиття, підкидання неправдивих доказів, крадіжку наркотиків і подальшу торгівлю ними, пограбування банку, неправдиві свідчення і приховування доказів.
Скандал призвів до більш ніж ста сорока цивільних позовів проти Лос-Анджелеса, що коштувало місту приблизно сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Хоча розслідування корупційного скандалу навколо поліцейської дільниці Рампарт ще не було завершено, Warner Brothers одразу вхопилися за сценарій Девіда Ейра та запропонували режисерське крісло Антуану Фукуа. Фукуа починав свою кар'єру як режисер музичних відео для таких виконавців, як Стіві Вандер, Тоні Брекстон та Принц. Також він зняв для Куліо кліп Gangsta's Paradise, який став саундтреком до фільму «Небезпечні думки». З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Фукуа перейшов у велике кіно. Його першими повнометражними фільмами були «Вбивці на заміну» та комедійний бойовик «Наживка» з Джеймі Фоксом у головній ролі. Режисер хотів, щоб тренувальний день виглядав якомога достовірніше, тому знімав у найвідоміших кримінальних районах Лос-Анджелеса. Він навіть отримав дозвіл на зйомки в місцевості Imperial Courts, що стало першим випадком, коли вуличні банди Лос-Анджелеса дозволили знімальній групі потрапити в цей район.
Там, де ми були в Imperial Courts, ніколи нічого не знімали.
I'm telling you, no cameras have been in Imperial Courts the way we were.
В джунглях у них свої правила, жодних камер.
And in the jungle, they have a policy of no cameras.
Взагалі.
Totally.
Щодо інших локацій, також варто звернути увагу на кав'ярню, яка може здатися багатьом з вас знайомою, оскільки її часто використовують в кіно. Морган Фрімен і Гвінет Пелтроу зустрічалися там у фільмі «Сім». Том Хенкс обідав в ній у «Злови мене, якщо зможеш», а Ніколас Кейдж відвідував її у фільмі «Викрасти за шістдесят секунд». Технічному консультанту тренувального дня Клеша Хіду Слоуну вдалося залучити до зйомок реальних членів банди Кріпс. За словами Фукуа, актори та знімальна група отримали теплий прийом від місцевих жителів. Крім того, в якості технічних консультантів на зйомках були присутні двоє поліцейських. Вашингтон, Хоук та інші актори також зустрічалися з поліцейськими під прикриттям, місцевими наркодилерами та членами банд, щоб краще зрозуміти свої ролі. Спочатку режисером фільму мав стати Девіс Гугенхайм, а Семюел Л. Джексон міг зіграти Алонсо Харріса.
Sam? Really? Yeah, man.
На роль Джейка Хойта розглядався Мет Деймон. Однак після того, як Вашингтон зацікавився проектом, він попросив замінити Гугенхайма на Фукуа. Після цих змін роль Хойта запропонували Емінему, але він відмовився, щоб зосередитися на підготовці до восьмої милі. Якби він з'явився у фільмі, то розділив би сцени зі Снуп Догом та своїм наставником доктором Дре. Боже, я й забув, що тут знімався Дре. Тобі Магуайр та Пол Вокер також пройшли прослуховування на роль Хойта, але зрештою проби Ітана Хоука справили на продюсерів та режисера найкраще враження. В сценарії було декілька альтернативних кінцівок. В одному з варіантів Алонсо виходив сухим із води і просто зникав.
Дай гроші, я поїду додому. Так?
Але такий банальний сюжет не влаштовував Дензела Вашингтона.
В кінці кінців обрали найбільш видовищну сцену, яку ми всі знаємо. В ній Дензел дозволив собі відійти від сценарію та подарував глядачам класичну фразу.
King Kong ain't got shit on me!
Спочатку реліз тренувального дня був запланований на двадцять перше вересня дві тисячі першого року і мав потужну рекламну кампанію. Однак після терактів одинадцятого вересня прем'єру перенесли на п'яте жовтня дві тисячі першого року. При бюджеті в сорок п'ять мільйонів доларів тренувальний день зібрав сімдесят шість мільйонів у США та Канаді. Разом зі світовим прокатом стрічка трохи не дотягнула до ста п'яти мільйонів доларів. Гра Дензела Вашингтона була відзначена Оскаром за найкращу чоловічу роль. І, на мою думку, абсолютно заслужено.
My nigga.
Тренувальний день отримав свої пародії у вигляді різноманітних комедійних скетчів та фільмів нішевих жанрів. Особливо рекомендую звернути увагу на ролик від авторів Робоципа, в якому Алонзо Гарріс постає у вигляді Годзіли, якого озвучив Сіло Грін.
King Kong ain't got shit on me.
У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого стало відомо, що Warner Brothers розробляє приквел «Тренувального дня». Сюжет буде розповідати про молодого Алонсо Харріса та події, які відбулися наприкінці квітня дев'яносто другого року, за два дні до винесення вироку у справі Родні Кінга та пов'язаних з цим заворушень у Лос-Анджелесі. Зйомки приквелу під назвою «Тренувальний день. День бунту» мали розпочатися в лютому двадцять другого року, але на поточний момент фільм все ще перебуває на стадії розробки.
Ти маєш вирішити, чи ти вовк, чи ти вівця.
У фільмі «Тренувальний день» поліцейський новачок Джек Хойт потрапляє у світ високих ставок та моральної неоднозначності, де він проводить свій перший робочий день з детективом Алонзо Гаррісом. Він – харизматичний корумпований офіцер відділу боротьби з наркотиками. Слідуючи за Алонзо брудними вулицями Лос-Анджелеса, Джек швидко розуміє – методи його напарника далекі від законних, і це ще більше занурює Хойта в болото злочинів, обману і насильства. Гарріс вже мав плани на Джейка задовго до зустрічі з ним, і під час першого перегляду ми, як глядачі, не одразу розуміємо, що ці плани мають зловісний характер. Алонзо майстерно прописаний антагоніст, і в поєднанні з видатною грою Дензела Вашингтона це робить його персонажем, який з самого початку зачаровує глядачів своєю харизмою і бравадою. Але з розвитком сюжету це захоплення швидко переростає в огиду і ненависть. Наше перше враження про Алонсо таке: це людина, яка сама собі бос і яка нікому не підкоряється. Одягнений у все чорне та обвішаний реперськими блінг-блінгами, Гарріс не справляє враження класичного поліцейського. Він більше схожий на чоловіка з вулиці, який випадково став працювати на користь закону.
З того, як він дивиться на Джейка і розмовляє з ним у першій сцені, стає зрозуміло, що Алонзо – це людина, якій дуже подобається гратися у свої ігри, і він насолоджується дискомфортом, який завдає Джейку. Гарріс – вправний маніпулятор, це те, чому не можна навчитися.
Та ти що?
Алонзо кілька разів протягом фільму користується жагою Джейка до підвищення, а також його довірою. Але це робиться настільки витончено, що глядач, який дивиться фільм вперше, може не помітити, що недбало кинуті слова та натяки Гарріса мають глибокий зміст. Алонзо наділений такими рисами характеру, як впевненість і харизма, що можуть стати небезпечними в поганих руках. Це дві дуже загрозливі складові, якщо ними володіє маніпулятивний нарцис.
Ти зробив те, що мусив.
Іноді ми можемо бути засліплені харизматичними персонажами або політичними лідерами, навіть знаючи, що їхні дії неправильні. У деяких випадках було б легко повстати проти таких людей, але у випадку з Алонсо його підступні хитрі маневри зв'язують Джейку Хойту руки. Якщо пофантазувати, то з такими якостями характеру Гарріс легко міг би стати лідером секти або якимось політиком. Натомість він людина, яка використовує ці риси в садистських та егоїстичних цілях. Ці ж риси, зрештою, стануть його погибеллю. Наприкінці фільму ми бачимо, що Алонсо не є такою шанованою людиною, якою ми його вважали. Насправді, майже кожен персонаж, з яким він контактує, ставиться до нього зі зневагою. Якщо придивитися уважніше, жодна дійова особа не радіє його появі. Насправді він просто корумпований детектив, який використовує свої здібності та маніпуляції, щоб отримати те, що хоче. Але головна причина, яка робить його великим лиходієм, полягає в тому, що у нього є мотив, і він просто хоче залишитися в живих. Тож, зрештою, хто такий Алонсо Харріс? Це людина, яка, ймовірно, починала, як і будь-який інший поліцейський, бажаючи творити добро у своїй громаді, приносячи мир, закон і порядок людям, які живуть у його місті. Але з часом корумпована поліцейська система поглинула його. Влада пробуджує в людині найгірше, а в Алонсо вона пробудила жадібність, хіть і садизм, які сприяли його перетворенню на безстрашного маніпулятора, який майстерно використовує ресурси, що є в його розпорядженні, і стає жахливим супротивником для будь-кого, хто зустрінеться з ним. Що вражає в Алонсо Харрісі, так це те, що багатьом людям насправді подобається цей персонаж. Господи Боже, та навіть мені подобається цей антагоніст. І якщо ви дивилися цей фільм, то швидше за все ви теж в захваті від нього. Ми насолоджуємося кожною хвилиною в компанії з ним, хоча не повинні були б. За що ми як глядачі любимо цей фільм, так це те, що ми не бачимо на екрані Дензела. Ми дивимося саме на Алонзо Харріса. Вашингтон буквально розчинився в цій ролі. Він повністю перевтілився в цього маніакального маніпулятивного персонажа. І це, чесно кажучи, дещо моторошно.
Тренувальний день – це в першу чергу про карму. Карма наздогнала Алонсо, який підставляв та вбивав людей заради власної вигоди. В той же час Джейк зміг залишитися в живих, оскільки до цього врятував чуже життя. Алонсо декілька разів каже Джейку, що той має вирішити, він хоче бути вовком або вівцею. Але, як на мене, фільм натякає на інше, а саме на те, що серед жорстоких бетонних джунглів саме головне – це залишитися людиною. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по ку ар-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.